Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Х. Послухайте. Хвастався хом'як пихатий, є хазяйство в мене й хата, в холодильнику харчі, три хлібини у печі. А допоможе нам в цьому хом'ячок. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за хом'ячком. Хвастався хом'як пихатий, є хазяйство в мене й хата, в холодильнику харчі, три хлібини у печі. Тепер трошки швидше. Хвастався хом'як пихатий, є хазяйство в мене й хата, в холодильнику харчі, три хлібини у печі. А зараз дуже швидко. Хвастався хом'як пихатий, є хазяйство в мене й хата, в холодильнику харчі, три хлібини у печі. Сподіваюсь, у вас все вийде, а нашому хом'ячку дуже сподобалось. До побачення!